Я, Датченко Артем, технолог відділу технічної підтримки ПрАТ «Кривий Ріг Цемент». Вітаємо вас у програмі «ЗРОБЛЕНО З ЦЕМЕНТУ». Сьогодні ми поговоримо про важливу роль цементу у будівництві гідротехнічних споруд. Гідротехнічні споруди – це інженерні конструкції, призначені для використання водних ресурсів, захисту від шкідливих дій води або двох цілей одночасно. Вони включають в себе дамби, греблі, канали, водосховища, шлюзи, порти та інші споруди. Їхня важливість полягає в забезпеченні водопостачання, зрошення, виробництва електроенергії, захисту від повеней, а також у розвитку судноплавства. Цемент є ключовим матеріалом у будівництві гідротехнічних споруд. Він використовується для створення бетону, який має високу міцність, водонепроникність і довговічність. Ці властивості є критично важливими для споруд, які постійно контактують з водою та зазнають значних навантажень. Існує ряд важливих вимог, таких як водонепроникність, стійкість до агресивного середовища, морозостійкість, міцність та тріщиностійкість. Хімічні реакції при твердінні цементу проходять з виділенням тепла. Дані властивості цементу не можна недооцінювати. Наприклад, велике виділення тепла може позитивно впливати на твердіння бетону в умовах знижених температур, але цей же ефект для масивного бетонування може привести до утворення внутрішніх тріщин, так як виникає суттєва різниця температур на поверхні та всередині масиву бетону. Температура всередині масивного бетону може досягати шістдесяти градусів Цельсію і вище, а ризик утворення температурних тріщин виникає вже й тоді, коли різниця температури на один метр бетону перевищує двадцять градусів Цельсія.
Для масивного бетону потрібно застосовувати цемент з низьким тепловиділенням. Саме з цієї причини цемент Ц М три А тридцять два і п'ять Н або Ц М три А тридцять два і п'ять H S сульфатостійкий є незамінними при будівництві дамб, плотин, масивних фундаментів та інших споруд, де можливо суттєве підвищення температури всередині бетону. Ц М три А тридцять два і п'ять H S – це спеціальний тип цементу, який має підвищену стійкість до дії сульфатів. Крім того, склад цементу сприяє підвищенню щільності та водонепроникності бетону. Вибір правильного цементу для гідротехнічних споруд – це критично важливе рішення, яке безпосередньо впливає на довговічність та надійність споруди. Оскільки такі споруди постійно піддаються впливу води, вимоги до матеріалів значно вищі, ніж до звичайних будівельних конструкцій. Важливо, що вибір конкретного виду цементу повинен здійснюватися індивідуально для кожного проекту з урахуванням всіх вищеперечислених факторів. Рекомендується проконсультуватися з фахівцями в галузі бетону та гідротехнічних споруд.